Ах, так, новий день.
Вертоліт скоро прилетить і скине ящик.
Ось він.
Ох, давайте перекусимо.
Ну все, йдемо за рейком.
Пішли.
Чш, там білі очі якісь.
Стріляєм!
Він втік.
Пішли краще до палатки щось.
Ага.
О, дивіться, там жива людина.
Його з'їли.
Підемо в палатку.
Костя, ти бачив, як чорт накачався?
Ого, він накачався, конечно.
Давайте відпочинемо, а потім підемо за монстрами.
Всім добрий ранок.
Добрий.
Пішли до стакану брати воду.
Пішли. Що це? А, відчепи!
Мене щось кусило за ногу.
Ух.
Рятуйте!
Що, хоч висунь ногу з води.
Що це? Стріляю!
Я пливу, дякую.
Що це пиявка на моїй ножі?
Пішли до палатки, там розберемося.
Пішли.
Олег, достань аптечку.
Добре.
Зараз розберемося з піявками. Хух, піявок немає.
Дякую.
Давайте спати.
Давай.
Просніться, я щось чую.
Я теж чую.
Стріляв їм по ньому.
Хух, його немає.
Пішли туди, там скинувся ще один ящик.
Що це?
Він з'їв пілота.
Лягайте!
Що це за монстр?
Вертоліт впав. І як ми тепер будемо виживати?
Пішли обшукаємо вертольот.
Пішли туди, може, ящики уціліли.
А, це він!
Рятуйте!
Стріляю!
Він мене ранив.
Добре, пішли до палатки, потім обшукаємо вертоліт.
А де всі? Так, вийду з палатки, може, вони вже проснули. Олег, Сорч, ви де? Я вас не бачу. Ладно, вони пішли. Але де мені взяти їжу? Піду до ящиків, може, там є. Так, що тут у нас? О! Кажуть, це щось съедобне. О, це бутерброд. Ух, візьму пістолет і пошукаю її. Що це таке? Чому воно таке велике? Його не беруть полі, я назад біжу. В що я наступив? А, що це таке? Фух, вони ніби улетіли. А тепер треба тікати від цього великого монстра. О, кущі, сховаюсь. О, це танк, хтось визвав допомогу. Ух, піду до палатки. Надіюсь, тут я в безпеці. А, це Рей! О, точно, там мій пістолет, я біжу туди. Фух, кажеться, цей рейк вмер. Так, а чому там кістка біля дерева? Мені здається, тут щось не так. А, стрілять! Де всі мої пулі? Ладно, я поняв, треба біжать. Ух, я відірвав. А що це між дерев? А, що це за велике ходяче Ва! О, там є будинок, сховаюсь туди. Так, надіюсь, тут я в безпеці. Обшукаю його. Це заброшка, я не думаю, що тут щось є. А, чому так трясе? Що це? Це що, будинок монстр? О, Олег і Сорч, рятуйте!
Ми вже біжимо.
Ловіть мене, я пригаю.
Ловим його.
Хух, дякую. Але що це за будинок? І де ви були весь цей час?
Кажеться, ми убіжали. Ми пішли за їжею і знайшли лагер. Ну, ми тут і зайшли, і нам дали допомогу.
О, у вас є нові пістолети. Я щось чую. Що це? А, тікаємо, це якесь живе дерево.
Пішли до того лагеря, там безпечно.
Ух, ми відірвались.
Я думаю, це не все.
Почекайте, що за гігантська квітка?
Прислухайтесь до землі, тут якісь звуки.
Ми ще не відійшли від дерева, а тут зимовий монстр.
Тікаєм!
Обережно, а то він схоже висовує свій язик.
А, він мене схватив.
Стріляйте в нього.
Хух, дякую.
Підемо далі. Але як нам знайти цього рейка?
Навіть не знаю.
Що ж тут не так? Що ж тут не так?
Дивіться, там табір.
Біжимо туди швидше.
Почекай, там монстри, а не люди.
Здається, на цей табір напали.
Все погано.
Сорч, обернись!
Ай!
Костя, стріляй!
Олег, даси ж аптечку.
Добре, ось.
Нам потрібно відпочити.
Це точно. Сьогодні ж багато монстрів.
Підемо до палатки.
Підемо.
Де наша палатка?
Я не знаю.
Ех, будемо ночувати в лісі.
Ага, а нас потім з'їдять, і від нас остануться лише кістки.
Хлопці, я, схоже, знайшов печеру.
Може, мені приночуємо? Може, мені приночуємо?
Думаю, так.
Надіюсь, тут буде безпечно.
Ви чули ці звуки?
Так!
Так. Мені здається, що тут небезпечно.
О, ні, тільки не це. Тікаєм.
Швидше, там вихід з печери.
Так, а де Олег?
Надіюсь, він вижив. О, привіт, Олег.
Нам потрібно йти в інше місце.
Ага.
Чекайте, там щось на дереві.
Відійдіть! Ай!
Стріляємо!
Він сильний, я зараз допоможу.
Ви здорові?
Так.
Так.
Почекайте, там якась рука за дорогою.
Приготуйте пістолет.
Обережно, в нього розділяється лице.
Стріляйте!
Нам треба швидше знайти рейка.
Мені дзвонять. Алло.
Ми вам маємо скинути їжу, але вас ми не бачимо.
Шукайте нас біля пещери.
Добре, ми будемо вас шукати.
Пішли до печери. Пішли до печери.
Пішли.
Ура, їжа!
Я теж дуже голодний. Все, нам потрібен рейк.
Треба почекати ночі.
Так, думаю, Рейк уже полює.
Там білі очі.
Готуйтеся. Ай!
Він заліз на дерево.
Зараз нападе.
А.
Олег, стріляєм. Костя, все нормально?
Ні.
Я допоможу.
Я дістаю мотузку. Олег, тримай його.
Добре.
Зараз я наберу воєнним. Ми зв'язали рейка. Добре, де ви? Ми біля печери.
Там вертоліт. Ми тут. Ось він.
Ми зараз доставимо його на вертоліт.
Несіть його в клітку. Ідіть за нами.
Ось ваші гроші.
Дуже радий, що ми познайомилися.
Я радий, що з вами подружився Олег і Костя.